За своїм життям, чого дійсно варте життя і що ми маємо в ньому. Отож розпочинаємо. Жила собі одна маленька дівчинка. Вона завжди бавилася, їй було весело, раділа життю і більше ніяких інших клопотів у неї не було. Якось до неї приходить Ісус.
Що ти робиш, дівчинко?
Бачиш, граюся.
Давай будемо бавитися разом.
Відчепися від мене, Ісус. Я не маю на тебе часу. Іншим разом.
Ісус постояв трохи і повернув назад. Як часто Ісус стукає до маленьких дітей, але вони не завжди можуть його побачити, і дуже шкода, що, на жаль, наші земні ангели-батьки не завжди можуть підказати дитині, що час іти до церкви, час іти до Ісуса. Життя триває. Дівчинка підросла, стала вже зовсім красунею, все в турботах, в клопотах. І тут до неї знову приходить Ісус. Можливо, зараз її серце відкрите.
Ну, ти, дівчино, йдемо. Куди ти йдеш?
Ти що не бачиш? Я йду на танці.
То підемо разом. Ти час провела добре, побожно, не впали би в гріх.
Відчепися! Мене чекають друзі, розваги. Іншим разом. Я не маю часу.
Ісус помовчав і знову пішов між тим. Дуже часто наша молодь захоплюється тим, чим, можливо, нема користі з неї. Наша молодь хоче розваг, хоче якихось відпочинків, не думаючи про те, що поряд є ближній, а ще ближче стоїть Ісус, якому треба відкрити серце. Роки йдуть, дівчина подорослішала, вийшла заміж, вже стала справжньою господинею, в неї сім'я, діти. Щоб їй допомогти.
Що ти робиш? А я тобі хочу сказати.
Відчепися, Ісусе, в мене багато розваг. Я чоловік, ти й ти причепися. Іншим разом.
Знову Ісус пішов ні з чим, знову вона не мала часу, а пройшло вже так багато років, а в неї немає часу. Проходять роки, час біжить невпинно, і до нашої молодої господині підкрадається старість. Це вже зовсім старенька бабуся.
Куди йдеш, бабуся?
Що не бачиш?
Та я тобі допоможу йти.
Відчепись, Ісусе, в мене багато роботи.
Я тобі допоможу.
Відчепись, мені й так тяжко йде, ще й ти причепив.
І тут бабуся не відкрила своє серце. Ісус, який хотів допомогти їй нести її тягар, був нею відкинутий. В неї немає часу, відчепись, приходь іншим разом. Коли буде цей раз? Чи задумувалися ви, чи буде у вас цей інший раз? А чи прийдеться нам стати перед Ісусом? А що ми тоді йому скажемо? Отож, життя йде своїм плином, і нам доводиться йти кудись туди. І цієї бабусі не стало. І тепер вона стукається до Ісуса.
Прийми мене до себе.
Я тебе не знаю.
Як не знаєш? Пам'ятаєш, як в дитинстві ти до мене приходив і хотів бавитись зі мною ляльками?
Але ти на мене не мала часу.
А коли я йшла на танці, ти хотів піти зі мною.
Але ти на мене не мала часу, бо завжди готувала мала свої клопоти.
Ну, а коли ти хотів допомогти мені поратись по господарству?
У тебе дуже було багато клопотів, і тоді ти на мене не мала часу.
Ну, а ту бабусю, стареньку.
Ти мене відігнала і тої бабусі. Тепер відійди від мене геть, тому що сказано в Писанні, хто повстидається Сином чоловічим перед Отцем моїм Небесним, перед людьми повстидається Сина чоловічого, то Син чоловічий повстидається того і перед своїм Отцем Небесним. Пам'ятайте за Ісуса Христа, пам'ятайте за церкву. Він вас чекає. Не відганяйте його своїми турботами і своїми заняттями.
Дуже прикро, що в своєму житті ми маємо час на все: на ігри, на друзів, на танці чи дискотеку, на розваги, на господарство, роботу, сім'ю, на все, тільки не знаходимо часу для Бога. Тож задумайтеся кожен над цією невеличкою виставою над своїм життям. І дай Боже, щоб ми не втратили цей час і цей наш останній шанс.